Збірна України прогнозовано програє у другому матчі проти Бельгії. Чому прогнозовано? Тому що ми розуміли, що це Ребров, Ребров фізрук. Він стопудово захоче грати на нуль від початку до кінця матчу. Якщо так і буде, то ми обов'язково програємо, як це було ще в далекому там 2013, здається, році, коли ми програли французам. Тож і тут була така ж сама ситуація. Ми грали у глуху оборону, іноді намагались кудись вибігти, щось створити, але у нас нічого не виходило. Ребров ніяк не мог вплинути на гру, хоча після матчу він сказав, що ми не повинні були так грати, що ми повинні були пресингувати, атакувати, створювати моменти. Але ні заміни, ні перерва, нічого не подіяло. Ребров не доніс цієї думки, ніяк не вплинув на результат, чим ще раз довівши, що він не тренер, а фізрук. Це просто бісить, тому що в першому матчі також перший тайм у нас був не дуже, але у другому ми почали тиснути. Бельгія почала сипатись, вони програвали, це на них тиснуло, а тут на них тиснуло з перших хвилин матчу, але Україна цим не скористалася. Про що можна казати, якщо кращий гравець в Україні це був Лунін, воротар, який пропустив аж три м'ячі.